Хочеш перестати відкладати свої справи і стати машиною для дій лише 5 хвилин в день. Ця вправа допомагає мозку не тікати від складного. Через 2-3 тижні ти помітиш менше прокрастинації, більше дисципліни, легше робити нудні, але потрібні речі. А це дає гроші, результат і рух. Практика. Два листки, дві ручки. Таймер заводите на 5 хвилин. Правою рукою одночасно пишете цифри від 1 до 100, а лівою пишете алфавіт. Одночасно. Збилась, не нервуйся. Головне — продовжуй. І головне — кожен день по 5 хвилин. А ти готова робити це 5 хвилин лише в день, щоб стати продуктивною? Постав лайк і вишли це відео тому, хто постійно щось відкладає. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюсь секретами краси, здоров'я, жіночого натхнення і сили. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, тут багато цікавого, поділись з подругою, коментуй, а якщо було корисно, став лайк.